А скільки коштує ця сумочка?
дві тисячі триста гривень.
Ой, щось дорого. А немає якоїсь спеціальної пропозиції на неї?
Вибачте, але ні, це сумка нашого власного виробництва. Всі її обирають саме за її вигляд, вона підходить під будь-що.
Та я розумію, мені теж вона дуже подобається і під все підійде. Але є якась, ну, для мене пропозиція.
Вибачте, але, на жаль, немає.
Ну, ви не розумієте, може, для мене щось і є, можливо, в іншому кольорі чи що ще.
Кажете, будь-який колір? М.
Так, я саме це мала на увазі.
Ну, тоді для вас і для покупців Katy Soho ми маємо вигідну пропозицію – мінус сімсот гривень саме на цю модельку.
Реально, в такому красивому кольорі я навіть її раніше й не бачила.
Так, мало хто її бачить, але ця пропозиція дійсно є і гріх нею не скористатися.
А чому тоді на неї та ціна, якщо ця моделька коштує дві тисячі триста? Вона що, з дефектами?
Та ні, немає ніяких дефектів, просто цей колір мало хто бере, тому вона коштує тисячу шістсот.